Грали при новій тактиці. І ясно, що в будь-якому випадку були помилки, але результат на нашу користь, і ми цим задоволені.
Чи було бажання взяти реванш у Ворсклі, тому що ми у чемпіонаті перший матч, пам'ятаємо, програли нуль два на Олімпійському?
Е, насправді перед грою нам головний тренер про це нагадав, і в цьому і була десь перші, перші слова установки нашої на гру. Е, тренер згадав цю ситуацію, і ми це пам'ятали і виходили також на гру з цими словами. Я вже, знаєте, в такому віці сам розумію, що до кожної гри потрібно серйозно ставитись, тому що контрольна гра – це тренування до офіційної. Чим краще ти будеш виглядати в тренуваннях, тим легше буде в офіційному матчі. Так що мотивації особливої не потрібно, сам з розумінням ставлюся. Головне, щоб це бачили молоді наші гравці і переймали це від нас старших. Завжди є підтримка, тому що ми розуміємо, без молоді немає майбутнього і завжди намагаємося підтримати. І нам всім потрібно, результат потрібен, і ми маємо бути командною, і завжди є підтримка.